Отже, літали дроном, відео на один і два гіга десь загубили, десь застряг. Відео з нього працює, ось ми бачимо його на е, спектрі. Зараз будемо шукати. Отже, частота у нас тисяча двісті мегагерц дрона. Зараз розгортка гіг півтора. Е, частота маркер. Ставимо маркер тисяча двісті мегагерц. Перемикаємо в режим приймача. Ресівер. Ось наше відео гарне. Окей. І зараз е, вмикаємо режим пеленгації. Так, ось маємо стабільний пеленг. В налаштуваннях маємо час вимірювання сто мілісекунд, сквелч шістдесят чотири відсотки. Окей. Е, вмикаємо карту, де ми знаходимося. Отже, ось ми бачимо наш пеленг. Ось десь він, десь він там. Якось так. Зберігаємо поточну позицію. Зберегли. Зараз переїдемо на інше місце і з іншого місця е, будемо пеленгувати е, цей самий сигнал. Отже, приїхали ми на нове місце. Бачимо, що в нас е, тут трошки гірші умови прийому по рівню, десь, мабуть, перевідбиття від забудови, азимут трошки стрибає. Але, тим не менш, ми зберігаємо цю позицію, зараз будемо шукати її. Так, зберігаємо. Якось так. Current position. Десь тут. Зберегли. Ось наш є. І тепер зараз починаємо переїжджати в інше місце. Ось ми приїхали на наступну локацію. Бачимо, що сигнал сходиться приблизно ось в таку точку. Значить, зберігаємо позицію. Save, Current Position. Якось так все у нас є. І тепер натискаємо тріангуляцію. Отже, ну, видно, що наш літачок десь тут застряг. Ну, тепер треба думати, як туди забратися і як його звідти дістати. Це поки що з відео все. Будемо діставати.